Бракераж – це щоденна перевірка якості та безпечності їжі у лікарні перед видачею пацієнтам. Зазвичай бракераж проводить медична сестра з дієтичного харчування відповідно до технологічних карт установлених дієт. Страви оцінюються за низкою показників: зовнішній вигляд, запах, консистенція, смак. Далі визначають температуру видачі страви, ступінь термічної обробки та масу. Кожна страва отримує оцінку. Відмінно. Страва відповідає всім стандартам, має характерний смак, колір і запах. Добре. Їжа має один легкий дефект. Наприклад, вона недосолена або один із інгредієнтів розварився. Задовільно. Страва має відхилення, однак це можна виправити. Незадовільно. Страва має сторонній невластивий їй смак та запах, тому не видається пацієнтам. Результати фіксують у бракеражному журналі та підписують відповідальні особи медзакладу. Отже, бракераж – це процедура, яка допомагає контролювати якість та безпечність харчування пацієнтів.